Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Господи, допоможи, Господи, благослови світлою Пасхою, чистими днями, радісними сльозами, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Іоанн Постник, Іоанн Богослов, Іоанн Хреститель, Іоанн Богостраждальний, Іоанн Безголовий, Архангел Михайло, Архангел Гавриїл, Георгій Побідоносець, Микола Чудотворець, Варвара Великомучениця, Віра, Надія, Любов та мати їхня Софія. Моліться за спільний шлях рабів Божих. Вгамуйте їхню злість, приборкайте їхній гнів, вгамуйте їхню лють, раттю своєю святою, силою непереможною, нестримною ведіть їх до згоди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на здоров'я, благополуччя для себе та близьких. Господи Всемогутній, Господи милостивий, Господи справедливий, допоможи мені, рабу Божому, благослови світлим святом Великодня, наповни мене і моїх близьких енергією світлих святкових днів. Нехай очистить мою душу і світлі радісні сльози. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, почуйте моє звернення всі вищі небесні сили. Моліться про благополучний життєвий шлях всіх нас, грішних рабів Божих. Укрийте мене і моїх близьких від злоби людської і недобрих помислів недругів. Приборкайте люті гнів, які вірують в світі, що оточує нас. Раттю своєю святою і справедливою оточіть нас, даруйте нам згоду і спокій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва оберіг від бід і нещасть. Слава Отцю Господу, слава Синову Господу, слава Святому Духу. Почуй мене, всемогутній Бог. Спаси раба Божого від зла, біди і нещастя. Визволи мене від підступів, пліток, обмов, вигадок, таємних інтриг. Нехай не ставитимуть вороги мені пута ловчі, хай не застосовують вони до мене ні отрут, ні меча. Нехай обійде мене хитрість людська і не загрожує мені тюремне ув'язнення. Не дозволь нашкодити мені злому слову, сказаному недругу з опалу. Убережи мене від води, що потопляє і заливає, від звірів злих і лютих, від урагану буйного, від льоду, що заморожує, від пожежі палючої. Збережи мене від слова чаклуна злобного, від недуг і хвороб жахливих, від смерті марної. Спаси мене, Господи, від перевернутого хреста, дай мені в захист ангела-хоронителя мого, щоб він вів мене по праведному шляху і відганяв ворогів від мене. За порятунок моєї душі невпинно молився. Слова свої я сказав і не забув. Спаси мене і збережи від усяких бід і зол, збережи. Амінь.